Болонські поплавочні вудки Стандарт. Всі вудки у нас ідуть з тестом до сімдесяти грамів. Вони підходять більш на карасика, на невеликого коробчика, на плітку. Це конкретно п'ятиметрова, вони є ще чотирьохметрові і шестиметрові. Дизайн і виробництво Сівейда. Вага вудки заявлена двісті тридцять грамів. Вага співпадає, ми її зважували. Карбон марки ай ем сім. Довжина в складеному вигляді метр двадцять три. Реально класні вудочки за таку ціну. Якщо вам потрібно на коропа вже ціленаправлено, то краще брати, звісно, з тестом більше, хоча б від ста грамів. Вони, вони також у нас є. Це конкретно вудка з тестом до сімдесяти грамів. Ну, в принципі, вона не гнеться під своєю вагою. Вони міцні. Вони міцні, витримують нормальне навантаження. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля.